Як ви вже помітили, в зовнішньому незалежному оцінюванні часто трапляються завдання, де питання сформульовані у вигляді документів. Давайте подивимось, як найлегше розв'язати подібне запитання. До якого великого князя Київського звертався візантійський імператор Іоанн Цимісхій із таким посиланням? «Вважаю, що ти не забув про поразку батька твого, який, порушивши клятвений договір, приплив до столиці нашої з величезним військом на десять тисяч кораблях, а повернувся лише з десятком човнів, сам став передвісником своєї біди. Не згадую я вже про його подальшу жалюгідну долю». Серед варіантів відповідей наступні: Олег, Святослав, Володимир та Ярослав Мудрий. Перше, що нам потрібно зробити, це уважно прочитати документ і завдання до нього. І тоді виділяємо головні моменти. Візантійський імператор звертається до київського князя і каже про перше – поразку його батька проти Візантії, друге – про жалюгідну подальшу долю цього ж батька. Хто із перерахованих князів може бути сином згаданої особи? Давайте з вами подумаємо. Почнемо з Олега. Його батька ми не знаємо, так як його прислав Рюрик із Новгорода, і він вже у вісімсот вісімдесят другому році об'єднав південний і північний центр, чим і утворив Київську Русь. Наступний Святослав. Його батьком був Ігор, який здійснив два, до речі, невдалих походи на Візантію у дев'ятсот сорок першому і дев'ятсот сорок четвертому, а потім його стратило повстале плем'я деревлян. Стратили не найгуманнішим чином, може якраз і це і має на увазі Іоанн Цимісхій, але зараз ми перевіримо, розглянувши наступні варіанти. Володимир Великий. Його батьком був Святослав. Так, він програв Візантії у дев'ятсот сімдесят першому році, але був підступно вбитий печенігами на замовлення того ж візантійського імператора. Плюс ніякого договору він не порушував. Ярослав Мудрий. Відпадає однозначно, Володимир Великий, його батько, помер своєю смертю в тисяча п'ятнадцятому році, та Йоанн Цимісхій вже давно не жив, щоб таке йому сказати. Отож, найбільш підходящим і єдино вірним варіантом є варіант Б. Візантійський імператор сказав ці слова Святославу, адже саме Ігор, його батько, порушив договір, підписаний ще Олегом, і здійснив два невдалі походи на Візантію.
До того ж, його смерть була дійсно жалюгідною, як для князя знатного роду, а ми знаємо, що це знатний рід Рюриковичів. Як бачимо, питання з документами не такі вже й складні, якщо добре розібратись із фактами, що ми щойно й зробили, і тепер маємо нашу правильну відповідь.